Добрий день, слава Україні! Вивчаємо модуль Cool Games. Сьогодні знайомимося з естафетою, яка називається БІАТЛОН три. Нагадаю, що біатлон має в собі три е, варіанти естафети, в залежності від вікової категорії та інвентар, який ми використовуємо. Е, Ми сьогодні будемо виконувати БІАТЛОН три, там, де виконуємо ми ловлю м'яча. М'ячик – це папір, обмотаний скотчем, і пастка. Це може бути коробка з-під взуття. Нагадую, ми з вами вивчаємо естафети в домашніх умовах. І так, сьогодні ми виконуємо три вправи з елементами естафети БІАТЛОН три. Перший е, варіант або перша вправа – це підкидання м'яча вгору перед собою і ловля його в пастку. Можна підкидувати однією рукою, ловимо нашу пастку, імпровізуємо, да? Можна підкидувати як правою, так і лівою рукою, але ловимо м'ячик в пастку. Це елементи біатлону три. Е, інший варіант можна виконувати вправу від стіни. Також підкидаємо м'ячик в стіну і ловимо наш м'ячик в пастку. Або можна ще ускладнити варіант, це підкидання, наприклад, правою рукою, а ловля тільки лівою рукою. Тобто підкидуємо і ловимо однією рукою, як правою, так і лівою. Нагадую, біатлон має три варіанти. Там, де ми можемо кидати в віконечко в стіні, да, це перший варіант, другий – це там, де ми котимо м'ячик в ворота. І третій варіант, там, де ми перекидуємо м'ячик через стіну і наш партнер ловить в кошик. Ми сьогодні виконуємо е, варіант, це естафета три, там, де ловля в пастку. Дякую. Перемога за нами.